За що я люблю аквілегію? За те, що вона стоїть собі такий невзрачний кущичок, ось такий він собі росте, такі листячка, ну, невзрачний, взрачний, як коли в нього виходить. А потім він миттєво просто викидає отаку квітку, отакий цвітоніс, і потім зацвітає. Воно, дивіться, уже із таким набралися кольору. Погано видно, да? Ладно. Потім, <laughs> фу, блін, мухи, цей, зацвітає і держиться цвіточки на ньому близько місяця. Ви уявляєте, зараз квітень місяць, що у нас кінець, так? А, вже травень, тьфу, вже травень місяць. І, я ж думаю, що ж трахеліум у людей вже сходить, бо травень же ж, в травні місяці трахеліум сходить. І трахеліум у мене одна штучка 55, а 10 штук 450 гривень. Це два кольори у мене тут. Дивіться, один колір з темненьким, а другий з світленьким стовбуром. Ну, це я їх так розрізняю. А там вже якийсь зацвіте. <laughs> Продаю як суміш. З приводу аквілегії. Вона називають їх і оксанки, і як там орлики, аквілегія, водозбір. Я раніше знала її як водозбір, а потім аквілегія — це якби вже літературна назва. Вот. Вона дуже класна, вона дуже цвіте, тому що зараз тюльпани вже повикопували. Вон, бачите, я вже на кучки поскладала. Мені каже, підійшла людина, каже, а на що ти викопуєш? Кажу, ну як на що? Ну, мені ж треба місце, мені ж треба щось тут нове вже садити. Каже, а що ти так просто положила, вони будуть дозрівати? Кажу, прикиньте, да. Вона, так я ж теж так можу зробити. Кажу, прикиньте, да, можете. <laughs> Всі так можуть робити. Викопали і все, вже вони відцвілися і положили їх там, притрусили земелькою. Ну, от я трохи притрусила, трохи там, як вийшло, одним словом. Хай як хочуть. Вот, і все, а тут вже будемо висаджувати інші квіточки, вони будуть собі розростатися, будуть цвісти. Воно прекрасно гейхера себе почуває, зацвіла. Не удивляйтеся, якщо я ще цей рік буду ще й насіння гейхери продавати, тому що у мене дуже багато з цвіточками. Ну, якщо я його зумію зібрати, то можна буде попробувати. Но саме краще купувати касетну розсаду, тому що вчора теж спілкувалася з приводу, за 2 минути, з приводу висівання гейхери. Дивіться, по 85 гривень, які шикарні рослини. Ви просто уявіть. Давайте я в наступному відео розкажу про гейхеру свою особисту думку, добре?